Ось воно літо, спека, на дворі плюс 30, а твій ноут раптом почав працювати як Боїнг. Що ж тут робити?
Ну що ж, вітаю, друзі! Розумію, що не в кожного є можливість піднести свій ноутбук під кондиціонер, тому сьогодні розповім вам про таку штуку, як охолоджуюча підставка. Так, мені для тесту надали її GamePro, тому сьогодні ми побачимо результати з нею та без неї, з'ясуємо, чи взагалі варта вона своїх коштів і чи є взагалі від неї якась користь. Тепер, щоб ви не гадали, що це якийсь проплачений відос, покажу вам одну штуку, про яку навіть GamePro не знали. А саме те, що в мене вже є одна їх підставка. А саме цікаво, що я використовував її для Маку. Так, саме для Маку. Не питайте мене, я потім вам все розповім.
Почнемо з того, що це модель CP1140 на 15 вентиляторів. У комплекті вже сама підставка, USB-шнур, тримач для телефону і десь там знизу мануал. Ви можете поставити на неї ноут розміром до 17 дюймів. Це дозволяє охолоджувати не окремі зони, а повністю всю площу основи ноутбука. Матеріали ABS пластик плюс металева сітка. Підставка регулюється по висоті, вибирайте, яка для вас там оптимальна. А за допомогою ось цього LCD дисплею налаштовувати швидкість вентиляторів, їх тут аж 6, плюс також обрати один з 10 режимів RGB підсвічування. Ну і позаду є додаткових два USB-порти. До речі, ось так тримач тримає телефон. А тепер перейдемо до тестів і почнемо ми з ноутбуку Asus 18-го року. Кому як не йому потрібно охолодження. Я зробив два тести по 10 хвилин через AIDA, де дав максимальне навантаження на систему. У перший прогін ноутбук показав непоганий такий тротлінг, плюс температура процесора дійшла до 90 градусів у перші 3 хвилини. Далі ноутбук трохи продихався, я поставив його на підставку і увімкнув на ній шосту передачу вентиляторів. І що я побачив? Ну, до 90 градусів він все ж дійшов, але зробив це на 2 хвилини пізніше. А ось тротлінг став реально менше. Який тут можна висновок зробити? Підставка, звісно, не перетворила Asus на холодильник, але свій вклад у температурний режим все ж внесла. Процесор нагрівався повільніше, а тротлінг став менш агресивним, отже, продуктивність залишається стабільною довше. Ну і не забувайте той факт, що ноут все ж 18-го року і, типу, зараз він може почати тротлити просто сам по собі. Також знайшов відос, де тепловізором показують різницю між підставкою та без неї. Тепер неочікуваний поворот, бо зараз ми її затестимо на MacBook. Це те, про що я говорив на початку, тому що на Mac також є ігри і весь Blackout я грав на ньому у Valheim, тому на ньому і подивимось. Виставивши все на високі налаштування, плюс не забувайте, що це 4К у 120 кадрів, я побачив 97 градусів. Ну тут все зрозуміло, подумав я і поставив його на підставку. Ну і 81 градус вийшов. І тут, чесно, навіть хизи, з чим це пов'язано, або Mac розкрутив кулера, або він все ж відчув прохолодне повітря. Але я справжній параноїк з цього приводу, тому кожен раз, коли запускаю на ньому ігри, ставлю його на підставку.
Що я можу сказати висновку? Перше, це те, що ви можете самі вирішувати, придбати вам цю підставку чи ні.
А друге, що можу сказати, тобто розповісти про те, як мій друг використовує ноут плюс цю підставку. А саме в нього є окремий монітор, є окрема миша, є окрема клавіатура, він бере просто свій ноут, ставить ось так от і на підставку. Тобто він використовує ноут просто як ПК, але тільки це ноут.
І плюс ноут стоїть не на столі, а може вільно черпати холодне повітря. До речі, GamePro CP1140 коштує близько 1800 гривень. І як на мене, якщо ви вже придбали собі дорогий ігровий ноутбук, ця штука просто must have. Виглядає стильно, збирається на раз-два і не займає багато місця. Просто поставив і забув.
Ну а на цьому все, і якщо ви все ще не підписані на канал, то попрошу вас це зробити. Все, дякую за перегляд, усім до зв'язку.